Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, е, в цьому відео ми з вами підемо досліджувати, от сюди підемо і цю всю територію. Підемо, дослідимо і зайдемо, зачистимо оцю башню. Давайте почнемо. Так, нам треба десь попасти от сюди. Тут, здається, якийсь там лут є. Зараз глянемо. Так, тут ми вже все зачищали, тому спокійно пробігаємо мимо. Ні на що сильно не відволікаємося, тільки якщо, можливо, будуть якісь черепки з рунами. Так. Тут і квіти вон. Також пробігаємо мимо. Тікаємо, тікаємо, поки вони... О, вона нас не дістала тим магією. Так. От ми і прибігли. От, бачите, там є лут і є та квітка. Давайте, може, ми... Давайте трошки спалимо і заховаємося за дерево. Ай-яй-яй-яй. Так, трошки нас зачепили, але то не страшно. Так. Давайте ту квітку ми зачистимо. Так. Ще чуть-чуть залишилось. Так, знову магія. Тікаємо за дерево. Ну, що він махав, поки бив палкою ним. Тоже тугодум. Так. Все ніби. Так. І що? Ага, тут ще одна залишилась. Ну, давайте заберемо тут. Бачите, з тої великої отруйна квітка, тріснувший кристал і порошок Міранди випадає. Можна з тих великих вибивати. Так, а лут у нас кузнечний камінь третій. Ясненько. Так, давайте ми тепер підемо от тут по берегу зайдемо. Давайте вернемося, подивимося, що там на березі може росте.
Чи ми часом нічого не пропустили. Ми, по-моєму, здається, там доходили до... Так. Е... Ага, от сюди ми доходили, ми тоді їх тут лут збирали, зачищали. Тут багато тих от, що плюються. Так, тому назад там ми вже лут підібрали. Не йдемо, йдемо просто по березі і дивимося, що тут можемо цікавого знайти. Можливо, щось приховали. Так, от бачите, тут гриби, горобина. Так. Тут нічого ніби. О. Так, вон бачу. Там вже благодать є. Можна запалити, активізувати. Так, тут горобина. Так. Ну, давайте запалимо. Так, і ще, напевно, пройдемося трошки туди. Отут має бути також, здається, лут. Так. Давайте пробіжимо. Так, от тут знов та квітка. Їх всіх знищувати, то трошки займає часу. Тому, можливо, чи, чи зачистимо, що у нас біля неї нічого там немає. Ай, тікаємо. Не будемо з ними. Щось мені не подобається. Ну, нудно їх зачищати, ті квіти. Так. Ага, о, тут у нас ще пульсуючий лист росте. А ну, тут де та квіта? Ну, правда, можемо ту квітку звідси зачистити, ладно. Біжимо далі. Так. Що ми тут маємо? Так, світлячків тут не видно. Так. От знов та квітка. Ось нам тут їх купа. Ну, тут прийдеться, у нас тут якраз охороняє лут. Треба з нею розібратися з тою. Так, тікаємо, ховаємось.
І біжимо далі. Так. Поки вона нас магією не б'є, можемо бити її. Так. Все ніби. Давайте заберемо то, що з неї випало. Так, отут ще світлячки є. Так, тут ще маленькі квіти є. Так, о, тут ще одну. От, і забираємо знов три кузнечного каменя третього. Так. Знову там квіти, знову тут ходять ті альбінори. Так, їх також зачистимо. Так, і напевно біжимо, на, вертаємося назад до нашої благодаті. Так, біжимо. Тут ще квітка. Так. Де ми вже є? А, вон знов так. Ще все-таки знищити і подивитися, що вона там охороняє. Ну, давайте спробуємо. А, ну тоді треба було з тої сторони. Там така дюра є. Ну, давайте подивимося. Вон заодно, бачите, добре пішли, вон череп знайшли. Так, якщо ми... О, тут наший... Ага. Так. Давайте, так, де? Так, щось воно погано стріляє, так. Так, і ще й отруїлося. Ой, то погано.
Та що ж таке, куди ж ти стріляєш? Давайте, оп-оп-оп. Давайте вип'ємо флягу, бо нас трохи отруїло. Так. А, давайте, щоб нам життя не, не падало, вип'ємо вон таку флягу, і нам буде воно зразу поновлювати. То вигідна та фляга. О, де воно? Так. Ого, воно і через гору, і через... Як хитро летить. Так, ще трошки, да? Блін, знов не вистачило магії. Так, все. Розібралися. Забираємо, що є. А що він охороняв? А тут нічого не охороняв, не бачу. Даремно ми потратили стільки часу. Ну, нічого, не, може і не даремно, тому що руни заробили і заробили те, що з неї випало. Ну, ладно. Так то так. Давайте тут відпочинемо, щоб то отруєння пройшло. І побіжимо далі досліджувати. Так. Що у нас тут цікавого? З цікавого у нас тут тільки гриби і горобина бачу. Так, о, і вовки. Так, о, тут їх багато. Ще й білі. Так, з, на, з них щось повипадало, кістки в основному. Так. Дивимося, тут горобина. Так, а тут що у нас?
А тут у нас нічого. Як не дивно, вони нам сюди нічого не запхали. І нічого не росте. Так, а, тут черепок. Так. Йдемо ще, дивимося тут. По тій стороні отут бутон вони запхали. Так. Ага, тут є розвилка. Є он наліво, є направо. Да? Йдемо спочатку направо. Наліво підемо потім. Так, тут ще нас вовки чекають. Ох ти. Так, де він є? Добре. Так, тут квітка. Що у нас тут ще є? Ніби, ага, от, йдемо сюди горобина. Ага, от, со... ага, тут ще є соняшники. Ростуть. Ну, навіть чотири, а не три, як завжди. Так, ще бутон. Ще квіти. Горобина. Так. Біжимо далі. Ще один бутон. Горобина. І горобина. Так. Тут в нас ще гриби. Ага, і от скарабей у нас є. Зі скарабея у нас ще мороку камінь кузнечний третій випав. Дуже добре. Так. І от ми підбігли з цієї сторони до тої башні. Бачите, зверху на ту башню не можна було зайти, а вхід в неї знизу. Але та башня хитра, <clears throat> в неї прийдеться ходити два рази. Проходити. Тому що ми зараз зможемо пройти тільки частину тієї башні, а потім, як е, пройдемо трохи квест Ренні, здається, чи чаклунки, чи та, то вона нам дасть одну штуку, І ми... Тут то башня має якось перевернутися. І ми зможемо пройти її другий раз, але вже інакше. І попасти ще в інше місце. місце. Так, що у нас тут? Це горобина, горобина. О, а ти звідки тут взявся? А, звідки взявся? А вон там вони ще стоять. Так, добре, туди ми вже назад не підемо, ми потім підемо їх зачистимо. Після тої розвилки <clears throat> йдемо. Вон, бачите, можна буде попасти от по тому, я так розумію, мосту, і вон ще в одну башню. Зараз ми туди попасти просто не зможемо. Але трошки ворогів можемо побивати і підібрати деякі речі. Давайте відпочинемо. Ага, так. Тут буде такий маг противний. Так, тому я би взяв магією проти, проти магії щось взяв би. От, захист від магії. Хай буде. І плюс ще від магії, напевно. Ага, ну от. Я тут вже поставив від магії. Є талісман. Добренько. От бачите, тут є стіл, і от сюди треба буде оту штуку та чаклунка дасть, і сюди можна буде поставити, і воно ніби та башня, я так розумію, має перевернутися до гори дригом. Ну, щось таке. Так, тут от можна буде. Так, де воно? Тут віконце має бути. Так, давайте запалимо ліхтарик. Так, де ми бачили то віконце, на нього можна зіскочити. А от воно. От, і тут є такі вороги. Ще. Раз, два, три. О, тепер можна зіскочити вниз ще раз. І тепер піднімаємося до гори.
Так, тут от є зал. То ми зараз, бачите, Каріанський читальний зал. Так, йдемо спочатку направо, то лут забираємо. Тут зараз, а вон тут ще зверху такі руки. Якісь такі хитрі. Так, тут зараз появляться привиди. Так. Лут ми забрали, біжимо далі. Тут гарно. Так. Дивимося тут. Ага, давайте. Ми зараз підемо, буде той з'явиться тут. Той, що магією буде нас з лука валити. Під... Давайте ми захистимось трохи. Так, вип'ємо ще прямо. Так, тут краще зразу трошки пробігти. О, бачите, з'явився. Треба до нього трохи бігти. О, і він зник. Він зникає і буде отак от постійно перед нами з'являтися. Тому бажано, кажу, з ним швиденько. Ага, він тут мав з'явитися, а він з'явився, ми з нього забагато збили життя. І він тут не з'явився, а перескочив зразу через одне. Ось так от. Навіть нам вдалося. Він мав тут стояти. О, він мав тут от стояти. Ну, біжимо знову до нього. І швиденько його вб'ємо. Так. От, він знов зник. Так. Давайте ми з ним розберемося. Давайте підемо Заодно заб... А, ще один залишився. Так, вон він, бачите, вже на горі. Так, давайте заберемо лут. Вон, каріанський, ще один, ще один посух ми. Ну, давайте глянемо. Ось, давайте на тому. Так, от. Він підсилює чари каріанського меча. Ага. О, ми вже маємо трохи посухів. Вони, бачите, різні для різних, там підсилює різні чари. Той, бачите, той, що у нас, він більш загальний, він такий потужніший, а ті різні підсилюють. Трошки незручно, тому що під кожні чари треба окремий той прокачувати, воно не, не дуже зручно. Так, ми попали знов нагору, давайте знов так, нам треба від магії захиститися. І давайте будемо його добивати. Так. Тут краще ховатися. О, бачите, він так. От коли він стріляє, ховатися і виходити і стріляти ним. Отак от. Хай він стріляє. О, давайте доб'ємо і все. Так. Ну, треба було, он п'ять тисяч, треба було нам, не подумав, лапку з'їсти, заробили би ще більше. Ладно, так, дивимося, що з нього нам випало. А випала отака от штука. Ну, з снарядами, мудрість п'ятнадцять. Отакі чари нам випали. Так, тепер давайте обіжимо той зал по колу. Тут зараз будуть знову з'являтися ті привиди. Ми їх зараз відчистимо всі. Вон, бачите, тут можна, треба буде наверх потім підніматися, але давайте тут поки біжимо. Так. Вон там ще лут є. Так, зараз він з'явиться.
Ого. Потужно вони нас б'ють тут. Ніби аристократи, а пару раз вдарили і зняли життя. Так. Забираємо лут, а золота руна четверта. Все, тут ми ніби зачистили, тепер нам треба туди нагору. Так, туди нагору треба буде акуратно. Так, де у нас? Де та... А, вон драбина. Там є криси, які будуть нам, захочуть падати нам на голову і так далі. Так. Йдемо сюди. Дивимося. Так. Де ті криси? Так. От, тут на горі одна, яка захоче нам. Так, а вон ще одна. Ну, вон, давайте, хай вона зіскочить. Так, ще одна. Так, десь тут ще мали бути. Так, от ще одна йде. Десь так. Дивимося акуратно, тут щось лут впав, ще руна впала. Так. Де ті криси ще? Ага, вон вони бігають тут. О, тут ще одна. Так. Там от ще одна на горі, а от там от лут. Так. Вон драбина ще одна. Так, давайте заліземо ще вище. Так, тут акуратно не впасти. Так. От там от лут. Бачите, а далі тут вже йти нема куди. Бачите, має, скоріше всього, тут перевернутися і можна буде йти отуда нагору якось буде, воно перевернеться. Ну, не знаю, то я ще не бачив, як воно стається. Треба буде Подивитися. Так, забираємо тут лут. Тут ми забираємо ще один талісман. Так, забираємо талісман і давайте доб'ємо тут ту крису. Все. Більше ми тут в цей раз ніби нічого дослідити не можемо. Кажу, тільки коли вона перевернеться, та башня, і ми зможемо тоді йти нагору. Отакі от справи. Тому це відео будемо, певно, завершувати. А, давайте ще подивимося талісман. Я не глянув. Так, талісман, талісман, от він. Фляга лазурного зв'язку більше, більше, ага, ока. Буде більше мани в флягах, я так розумію. Ну, нам то не дуже воно потрібно. Так, а, до речі, можна зразу вже магію забрати і поставити, що у нас там було. Отаку магію, щоб нам більше було. Так, все. Всім дякую. Гарного дня і давайте до зустрічі.